Доброго дня, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дуже рада вас бачити сьогодні на нашому занятті. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу професію, а саме про професію лікаря. Будьте уважними, приготуйтесь та давайте починати нашу роботу. Подивіться, будь ласка, уважно, хто це зображений. Так, це лікар. А як ви думаєте, чим займається лікар? Лікар допомагає людям бути здоровими. Якщо ми раптом хворіємо, він нас лікує. Зазвичай лікар приймає хворого у своєму кабінеті. Подивіться уважно, що є у кабінеті лікаря. Ми можемо побачити у лікаря дуже багато чого: термометри, шприци, бинти, різні медикаменти. Стетоскоп лікарю допомагає слухати, як працює наше сердечко. А термометр показує, чи є у нас з вами температура висока, чи немає. Давайте з вами уявимо, що ми також лікарі. До нас з вами прийшов ведмедик, який захворів. Як ви думаєте, чим йому можна допомогти? Давайте разом з вами йому поміряємо температурку. А ще перев'яжемо лапку бинтиком і полікуємо. Отже, дітки, ми сьогодні з вами розмовляємо про професію лікаря. А чим займається лікар? Так, він лікує людей. А які інструменти ви запам'ятали з його кабінета? Молодці! А чому важливо слухати лікаря і берегти своє здоров'я? Сьогодні ви багато дізналися про лікаря. Тепер ви знаєте, що лікар – це важлива і добра професія. Дякую вам за заняття. Ви молодці. До наступної зустрічі! А вашим домашнім завданням буде прислати мені фотографію, як вдома ви лікуєте свої іграшки.